Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Сьогодні я відповідаю на питання підписників. Будемо розглядати Харківську область, Херсонську, а також Запорізьку область. Починаємо з Харківської області. Що чекає на Харківську область у вересні? Харківська область у вересні. Випала королева пентаклів, смерть. Будуть якісь, можливо, покращення. Щось трошки буде до покращення. Дивимося, Харківська область на вересень місяць. Харківська область на вересень. Яка ситуація щодо бойових дій? Так, бачите, ось щось в окупантів буде вже складатися до погіршення, якісь будуть в них великі втрати. Це взагалі карта як інвалідності, мабуть, отримають по заслугам. Є паж пентаклів, вірогідно, це якась воєнна допомога з рицарем мечів, на дні імператриця, все ж таки до покращення, але бойові дії будуть ще жорстокі. Рицар мечів – це військові. Добре, дивимося безпосередньо Харків. Що чекає на Харків у вересні? Бачите, сімка мечів випала, якісь є хитрі плани. Все ж таки зрадники не сплять. Диявол. Хтось платить і за це продається, продається інформація. Ну нічого, все одно, я думаю, що будуть якісь покращення. Хто там у вас є такий дуже серйозний, що гроші любить і може інформацію зливати, треба всіх цих зрадників виявляти. Місто Харків на вересень місяць. Чи будуть обстріли? Харків на вересень. Чи будуть обстріли у Харкові на вересень? Паж кубків, колісниця і місяць. На жаль, спокійно у вас ще не буде. Але будуть якісь новини, щось таке непередбачуване.
Що буде радувати, але одночасно по місяцю це якісь підкилимні ігри, закулісні якісь домовленості, і що разом з колісницею мені не дуже подобається. Але все ж таки Харків буде, не буде в окупації, я вважаю, тому що по імператору це ситуація стабільна. Краще, звичайно, якби було покращення суттєве, але окупації не буде. Ситуація буде така, як і була, але є якісь мутки, тому обстріли, звичайно, будуть. На жаль, Харків, тримайтеся, будемо сподіватися на якусь допомогу та на покращення в вашому місті. Розглядаю питання Ізюму Харківської області. Моя підписниця просила подивитись Ізюм на вересень. Дивимось Ізюм, ситуація в Ізюмі на вересні. Це місто, на жаль, контролюється окупантами, постійно під обстрілами. Давайте подивимось на Ізюм, що чекає на Ізюм у вересні. Щодо бойових дій, яка ситуація на вересень буде в Ізюмі? Ситуація в Ізюмі на вересень. Ізюм. Що чекає на Ізюм? Так, паж Пентаклів, якісь новини, королева Пентаклів, туз Пентаклів, королева мечів. Що у нас королева мечів передбачає? На жаль, Ізюм порадувати вас не можу, наче й прикладаються зусилля, щоб Ізюм спасти, однак ось королева мечів. Поки що це не виходить. На жаль, дуже великі бої за те, щоб в місті було покращення, будуть обстріли, будуть, ще будуть, на жаль, Ізюм занапащати ці окупанти, але все ж таки надія по королеві Пентаклів та тузу Пентаклів є, що будуть якісь шанси. Але це дуже складно наразі. Давайте подивимося, взагалі, у мене питали, чи буде відновлення Харкова та Ізюма після війни. Зрозуміло, що зараз ситуація ще важка та складна, але давайте подивимось, чи буде відновлюватися Харків після війни.
Харків після війни. Чи буде відновлюватись? Буде щось як заново строїтись. О, дуже добрі карти. Не зважаючи на те, що в Харкові дуже багато руйнувань, здається, що вже Харків обнулився, вже нема Харкова, але все ж таки, дивіться, шістірка кубків, це те, як було, карта минулого, і туз жезлів. Буде повернення до минулого, ще буде в Харкові кипіти життя, і буде Харків відбудовуватися. Звичайно, активно буде Харків відбудовуватись. Можливо, щось будуть якісь зміни, щось, чого навіть не могли подумати, що таке буде, але є плани, щоб в Харкові навіть щось глобально змінити до кращого, щоб у людей було максимально комфортне життя. Так, добре, з Харковом зрозуміло. Давайте подивимось на Ізюм. Чи буде відновлюватися Ізюм після того, як він буде звільнений? Ізюм. Чи буде відновлення Ізюму, відбудова після війни? Чи буде відбудова Ізюму після війни? Ну, бачите, на дні імператор. Звичайно, Ізюм буде відбудовуватися. Після того, як окупанти покинуть місце, місто ваше, по колесу фортуни. Будуть і по десятки пентаклів, будуть якісь надходження не, не такі прям регулярні, і що це одночасно буде місто відбудоване, але будуть як траншами, мабуть, виділятися кошти для того, щоб була відбудова міста. Але це тільки після того, як буде звільнено від окупантів, коли вони відійдуть вже. Ну, зрозуміло, що зараз це робити дуже складно. Ізюм, тримайтеся. Дивимося Херсон та Херсонську область на вересень. Херсон та Херсонська область на вересень. Що чекає Херсон та Херсонську область у вересні щодо бойових дій? Херсон та Херсонська область.
У вересні. Так, так, смерть, рицар пентаклів, король пентаклів. На жаль, ще будуть обстріли ракетні, смерть. І на дні зірка. На жаль, ще ситуація поки, поки ще буде трошки затягуватись. На жаль, Херсон та Херсонська область, я сумніваюся, що повністю будуть звільнені у вересні, але ситуація до цього йде. Працюють, працюють, наша армія працює щодо звільнення. І будуть новини, що якісь, е, якісь е, міста та населені пункти вже будуть звільнятись. Але багато ще людей буде переживати, будуть ще обстріли, на жаль, в вересні. Так, дивимось. Олешки, Херсонська область. Яка ситуація в Олешках буде? Ситуація в Олешках на вересень. Ситуація в Олешках на вересень місяць. Ситуація. Яка буде ситуація в Олешках у вересні? Дуже важко, бачимо десятка пентаклів, ой, вибачте, жезлів на дні. Так, помірність, вісім пентаклів та мир. Я так розумію, що поки що під контролем Олешки будуть окупантів. Ось треба ще час, потрібно ще працювати по миру, як в оточенні. На жаль, на жаль, дуже складна ситуація в Олешках. Тримайтеся Божої допомоги та всіх вищих сил. Тримайтеся. Дуже, дуже жаль людей, які в такій ситуації перебувають, але я буду просити всі вищі сили, щоб якнайшвидше були звільнені всі міста, які перебувають в окупації та потерпають від свавілля російської армії. На жаль, випала така важка доля на ці населені пункти, але я щиро вірю, що після закінчення війни ці регіони, які перебували в окупації, які зазнали найбільше обстрілів та руйнувань, вони найперші будуть відновлюватися. І буде там все по-новому, буде нова інфраструктура, будуть інвестиції, Будемо сподіватися на краще. Тримайтеся. Дивимось Запорізьку область. Запорізька область. Що чекає на Запорізьку область у вересні? Запорізька область у вересні. Що чекає на Запорізьку область у вересні? Запорізька область у вересні. Що чекає на Запорізьку область у вересні? Так, ситуація затягується. Бачите, ну що сказати, плани щодо подальшого захоплення, ракетні обстріли, всі, все, що біля води, якось більша частина населених пунктів вже в окупації, планується і надалі, надалі українські території захвачувати. На жаль, дуже складна ситуація. Дуже будуть ще і, і ракетні обстріли, і артилерійські силою цей регіон, регіон береться під свій контроль. Так, дивимося Оріхів, що чекає на Оріхів у вересні. Випала карта вісім кубків, можливо, щось трошки відійдуть. Оріхів. Оріхів. У вересні. Справедливість, рицарь жезлів та колесо фортуни. Мені здається, що в Оріхові буде ситуація е, покращуватись. І все-таки повністю окупован, окуповане не буде це місто, буде як навпаки до покращення. Е, надіюсь, що все я вірно зрозуміла. Оріхів. Так, Оріхів буде стійкий, в окупації не повинен бути. Так, Гуляйполе, Гуляйполе, Гуляйполе. Яка ситуація у Гуляйполі? Дев'ятка пентаклів. Гуляйполе. Випала дев'ятка пентаклів у нас. Ситуація в Гуляйполі на вересень. Так.
В Гуляйполі, не знаю, трошки ситуація, звичайно, гірше. Не можна сказати зовсім, що ви в безпеці. Скоріш за все, що людям буде дуже-дуже складно, будуть великі напади на Гуляйполе. Крім того, ось по Верховній Жриці якісь, якась є таємна інформація, яку людям не повідомляють. Тримайтеся, Гуляйполе. Так, дивимося, що в Пологах. Пологи. Яка ситуація на вересень у Пологах? Дивимось Пологи на вересень. Пологи на вересень. Так, також ситуація невідома. І поки що, поки що, на жаль, затримується. Затримується ваше остаточне звільнення. Але все ж таки по рицарю Пентаклів працюють над тим, щоб Пологи захистити. Але на вересень прям що зовсім у вас все добре, я не можу сказати, тому що жриця на дні, а це ситуація не дуже приємна. Є те, що нам невідомо, те, що скривається, не договорюється. Тому Пологи, тримайтеся. Так, Токмак. Токмак. Що чекає на Токмак у вересні? Токмак у вересні. Так, якісь перспективи намічаються. Токмак будуть, будуть бої, буде відбиватися, є якісь шанси. Можливо, в Токмаку буде якесь суттєве покращення, тому що карти досить таки непогані щодо відвоювання цього міста. Так, Бердянськ. Ситуація на вересень у Бердянську. Ситуація на вересень у Бердянську. Ситуація на вересень у Бердянську. Бердянськ. Що чекає вас у вересні? Бердянськ. Що чекає у вересні Бердянськ?
Так, ой, не подобається мені ваша ситуація. П'ятірка кубків – це якісь втрати, переживання, сльози, смерті. По силі буде застосовуватися, застосовуватися всі, як сказати, не хочу навіть коментувати цю карту. Люди, тримайтеся, дуже у вас важка ситуація, не хочеться, щоб все це затримувалося, проте по рицарю Пентаклів ще на вересень не випадає, що у вас все буде добре, навпаки, це і наруги окупантів, і знущання з людей, ситуація складна, і по сімірці мечів дуже багато зрадників. Бердянськ, на жаль, поки порадувати вас не можу. Тримайтеся. Що я хочу сказати? Будь ласка, пишіть ваші коментарі. Я буду дуже рада, якщо кожен, хто бажає перемоги України, напише в коментарях, що він вірить і знає, що Україна перемогла, що Україна перемагає. Давайте всі будемо давати цей посил, щоб Україна була в найкращій ситуації. Будь ласка, дивіться відео, коли закінчиться війна в Україні. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей!